Представники Олександрійщини взяли участь у черговому засіданні Конгресу місцевих і регіональних влад при президентові. Обговорювали питання реабілітації ветеранів, зокрема підготовку фахівців. До участі долучились голова ер ве а Ольга Коріненко, заступниця голови райради Валентина Мележик та голови громад району. Як повідомила міністерка у справах ветеранів України Юлія Лапутіна, на наступний рік у бюджеті заклали сто шістдесят мільйонів гривень на психологічну допомогу і вже там у цій постанові прописаний порядок оплати послуг психологів у громадах. Створюється реєстр надавачів психологічної допомоги, є можливість контрактувати будь-які форми власності. Електронна черга в Олександрійському ЦНАПі формується на тиждень. Центр надання адміністративних послуг Олександрії інформує, що з вісімнадцятого грудня електронна черга формується щопонеділка один раз на тиждень. Тому громадяни можуть записатися на прийом до фахівця у зручний час. Взяти талон для отримання адміністративної послуги можна на рецепції ЦНАПу або через онлайн-запис на сайті. Приютівська громада продовжує роботи з покращення умов проживання у місті компактного проживання у Войнівці. Нещодавно Департамент соцзахисту населення Кіровоградської О В А забезпечив спортивними костюмами та взуттям. Покращуються і житлові умови. Встановили сонцезахисні ролети на вікна, закупили нові кухонні меблі, шафи, вішалки для одягу, письмові столи та тумбочки. Джури Літ Б Д Ю Т посіли перше місце в другому етапі відеороликів обласного онлайн-конкурсу краєзнавчої майстерні. Рій «Бойова шабля» готували відеопрезентацію артефакту «Механічна самопрядка» кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. У загальному заліку команда посіла перше місце. Олександрійські бальниці повернулися з відкритого Кубку Черкаської області з перемогами. Маленькі вихованки Народного клубу спортивного бального танцю «Олександрит» сімнадцятого грудня боролися за кубок зимової феєрії. Участь брали танцівники з двадцяти п'яти клубів із п'ятнадцяти міст України. Олександрійки вибороли шість кубків. У Мілени Кривунь – два перших і два других місця. Аліна Матвієва отримала два перших і два других місця. У Поліни Горбачової – два перших, друге та третє місце, а у Катерини Сечиної – друге та третє місця. Ваш родич у біді. Правоохоронці Кіровоградщини викрили злочинну групу у вчиненні шахрайств. Їм загрожує до восьми років позбавлення волі. До її складу входили особи, що відбувають покарання у виправній установі та мешканці іншої області. Поліцейські встановили причетність учасників групи до сімнадцяти епізодів злочинної діяльності на території України. Зловмисники телефонували громадянам під виглядом їх знайомих або родичів та розповідали історію про необхідність коштів на лікування.
Потерпілі перераховували гроші на банківські картки, які належали іншим учасникам злочинної групи.
У середу, двадцятого грудня, буде мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс три, вдень до восьми градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південний п'ять метрів на секунду.